Привіт, народ! В інтернеті багато хто продає бушні ключі від Passat шість сім. Народ ажіотажно купує і думає, що він дуже легко і швидко прив'яже до свого автомобіля. Не все так просто. Показую, це я спеціально купив бушний ключик, щоб вам показати, що буде, коли ви будете його вскривати. Тобто розкодувати його не вийде. Найпростіший варіант — це от є ай ді-шник сорок вісім, це чіп. Я зараз спробую розполовинити корпус, вам показати. Він просто міняється на новий. Тобто старий викидуєш, новий вставляєш. Відповідно, ти прописуєш новий ай ді-шник, він записується як новий, а кнопки переписуються на бушному ключі дуже легко на пасатах, так що з тим питань немає. Найбільше питання — це вскрити корпус оригінального ключа, а він залитий майже намертво. До речі, я забув, що я його залив уже, що він не розполовинювався. Тобто всередині є вже новий чіп. Я можу вам показати. Так, робимо читання чіпа. Ми бачимо, що він розблокований. Тобто чіп всередині стоїть вже новенький. В даному випадку його можна прописати, і радіоканал, відповідно, ляже безпроблемно. Але перед тим, як ви будете купувати беушні ключі, подумайте про нові. Тому що новий коштує в порівнянні хороша болванка, яка буде гарно писатися, десь коштує в районі від чотирнадцяти до п'ятнадцяти доларів на Аліекспресі. Бо дешеві я брав район десяти-одинадцяти доларів, не завжди прив'язуються. І ці новіші мають якість плати набагато кращу. До речі, кому потрібен ключ до b шість чи b сім, ну, сісішка і все решта, пишіть, дзвоніть, допоможу. Ціни адекватні і досить дешево все вийде. Краще мати два ключі, ніж коли загубите останній, прийдеться або робити по блоку, або платити гроші людині, яка вам за сто п'ятдесят доларів зробить один ключик.